Оце знову я у парку, але з іншого боку. Зараз сезон троянд. Тут повно, бачите, повно цих бутонів. А зараз я підійду. Ну, тут червоні троянди. Бачите, які гарні. Це в парку. Це зараз сезон троянд. Взагалі. Розкішно тут трояндові кущі виявляються. Ну, я, ну, коли я тут була? Зимою. Восени я сюди не доходила. Коли я на весілля Ярослави приїжджала, то я сюди не доходила. А, а зараз я тут гуляю. Ну, тобто я сиджу, а діти ходять <laughs> з собакою. А діти, ой, така гарнюня троянда. Боже, яка розкіш, воно молода зелень така, бачите, які бутони, скільки тут троянд буде. Оце бутон трояндовий. Слухайте, це троянди будуть, слухайте, які розкішні кущі. Ой, трохи відходжу, але, але ж таки, такий же смітник, як і у нас. Кидають бутилки, слухайте, свині. Італійські свині кидають бутилки. Ну, що сказати? Ой. І оце такий, я сиджу до спиною до сонця, і там усі скам'ї зайняті. Ну, люди літні приходять тут відпочивати. Ось дерева такі, небо таке голубе, слухайте. Я вже готова до пляжу. Взяла з собою купальник і буду і на пляж поїду з дітьми. Коротше кажучи, я взагалі дуже я задоволена цією поїздкою, але погано бачу ось, ось фонтанчик. <laughs> Який гарний, слухайте. Ну, я вже трохи відпочила і вже трохи натренувалась, бо я вже навіть не сідаю, там є скам'ї, коли йдемо до парку. Є перша скам'я, на яку я завжди сідала, а сьогодні я вже не сідала. І мені, знаєте, класно вести коляску, я опираюсь на коляску, і мені легше йти. Я манюню везу до парку. І такі білі, біленькі якісь ромашечки. Що це, навіть не знаю, що воно. Якісь ромашки, слухайте.
І троянди, кущі. Ну, це вже таке місце я люблю за дерев'яні скам'ї, бо інші скам'ї кам'яні. Кам'яні скам'ї, на яких не дуже посидиш. Тут якийсь е, оцей, мабуть, для електрики. Оце, я навіть не знаю, як воно називається. Шкаф. Електричний шкаф. Ну, він такий зелений, його не дуже і видно. І це мій улюблений фонтанчик римський. Бо дійсно такі, знаєте, ну, я тут завжди сиджу і ну, такі скульптури, у яких із рота, із носа щось капає, слухайте. <laughs> Я колись знімала цей фонтан по периметру, може, колись і зніму. Тут і мушлі, раковина по-русски, и какие-то львы, тигры, да, какие-то такие вот моменты, да, вот я вам показываю. Ну, я розмовляю українською, російською мовою. Я вважаю, що мова не винна за тих царів і диктаторів, які на ній розмовляють, а також за тих людей. Ну, вбивці бувають, розмовляють на різних мовах. Так що бойкот мовам? Ні. Я вважаю, що російська мова, вона дуже багата. Ага, тут рожеві троянди, я так ближче, ближче зроблю їх. Я на скам'ї сиджу. Ну, тут повно рожевих кущів і повно таких малюпусіньких якихось ромашечок. Я не знаю, вони, може, це маргаритки якісь. Ой, я дуже задоволена, дуже задоволена взагалі своїм перебуванням. Якби ще дійсно здоров'я було б краще. Якби ще здоров'я було краще, а так все було б нормально. Моя дочка зустріла знайомих також, які собаку вигулюють, і, мабуть, вона з ними розмовляє, вона вільно володіє італійською, тобто вона може спілкуватися. Ой, а я на сонечку, сонце ззаду, мені дуже добре. Ой, господи, оце школа. Оце я вам показую школа першого, третього, перших третіх класів. Тобто тут початкова школа. І буває так, в обід заходиш, і так смачно спахне, мабуть, там готують їм. І так смачно пахне.
Ну, тут є магазини, український магазин є, що можна українські товари купувати. Там мед, варення, а карачка. <laughs> Ну, ковбаса якась українська, яка робиться на нашій території, або Венгрія, або Польща і так далі. Ну, дуже люблю варення з троянд. Трояндове варення дуже люблю. Ну, я його любила ще з тих часів, коли ми Крим, їздили в Крим, коли ми посіщали Крим, відвідували Крим. І в Нікітському ботанічному взагалі половину часу в Криму, а ми на Ю Б К були, на южному березі Криму, ми витрачали на ботанічний сад. Бо коли приїхав, трохи підсмажився на сонці, треба, треба інші дні наступні бути десь у ну, такому місці, де сонця мало. То ми виїжджали до Ялти, з Ялти ми виїжджали до ботанічного саду, і нам там добрі люди показали, розказали і показали, як нам не платити за вхід, а підніматися знизу. То ми сідали у маршрутку і виходили знизу, і піднімалися, така там ґрунтовка була, піднімалися до ботанічного і не платили. Ні, деякий час ми платили, але потім ми дізналися, що можна і безкоштовно проходити до ботанічного саду. То ми туди їздили, господи, через день, через день взагалі. Особливо, коли я була без чоловіка там, сама з дітьми, то я їздила через день, і ще з подругою, з Любою. Була в мене подруга була, зараз я з нею не підтримую зв'язок, не знаю, де вона. Але ми з Любою якось там відпочивали, то ми туди взагалі через день їздили. І також ми там були у неділю в церкві. Там була церква. Ну, вона була під пасторством Сандея тоді. І ми туди ходили на недільні зібрання, десь раза два-три ми туди ходили. І ми в ботанічному були, а потім, коли ми вже ввечері збиралися, там класно в ботанічному, там є шикарна така, знаєте, роща, ну як сказати, з... Ой, боже мій. Я забула назву цієї рослини, бамбук, о, бамбукова роща, де, знаєте, по три метри ці стовбури бамбукові.
І, значить, цей ботанічний, там інститут ботанічний, в цьому саду ботанічному інститут ботаніки, і вони цю рощу тримають уже біля ста років, щоб вона не зацвіла, бо якщо вона зацвіте, то вона гине, ця роща. А так вони якось якимись хімікатами її годують, я не знаю чим, і вона не цвіте, не зацвітає. І вона, і, і ці бамбуки, вони існують. Потім там кафе є над таким, знаєте, струмком біля цієї бамбукової рощі. І, знаєте, так зроблено місток, і там столи поставлені, і захищає від сонця, там зонтики те все. Але так приємно пити чаї, ну, чай пити, ну, з якоюсь, може, булочкою чи пиріжком, так приємно. І там є таке кафе, і де ми відпочиваємо дуже. Ну, відпочивали. Зараз я в Крим не їжджу, бо дуже важка дорога туди, і взагалі я не хочу на територію. Тим більше, коли був мирний час, я не їздила, тим більше зараз я не їжджу, коли війна. І взагалі, ну, мене діти обіцяли вивезти на море, тут у мене є все, і купальники, все-все-все є. І шляпу я собі класно купила, слухайте. Взагалі, шляпа розкішна, вона може в чемодані валятися, зім'ятися, але потім я її одягаю собі на голову, і вона вирівнюється, і я взагалі, знаєте, у <laughs> такий, такий шарм, така шляпа. Може, я сфотографуюсь колись в ній. Коротше кажучи, і діти обіцяли мене на море тут відвезти, тут дві години машиною. У зятя нова машина, слава Богу. У мене дуже хороший зять. Дуже хороший. Батьки їм допомагають. Повно в них цього дитячого харчування, такі консерви і м'ясні, із кабачків, там, і те, і се. Дуже багато їм батьки понатягали, слава Богу. Поприносили, понатягали. Звідки вони понатягали? Поприносили, слухайте, я не так сказала. Ну, буває у мене такий зашквар також. І взагалі, ну, я буду тут, і мій чоловік буде давати гроші нам на прожиття. І їм, молодим, це підмога буде, бо Виплати, багато виплат, якось вони раз в квартал платять чи що, я таки не зрозуміла. І вони будуть ситі, діти будуть ситі. Ну, вони не так багато їдять, але коли грошей не вистачає, то, слухайте, ну, важко. А так я побуду, мій чоловік буде гроші скидувати, я продукти деякі буду купувати, деякі вони будуть купувати. Я ходжу тут до українського магазину. Тут і буряки продаються в українському магазині. І, знаєте, звична для нас їжа там, ну, я копчені окорока їм, слухайте, то я купую. І тут сир, творог продається тридцятипроцентний. Я роблю або сирники, або запіканку, або те, або се, ну, або просто так йому на сніданок. Тут ще млинці фаршировані м'ясом і картопля з грибами є млинці. Ну, мені з м'ясом більш подобається, ніж картопля з грибами. Коротше кажучи. О, Грейсі, Грейсі, чую, як моя доця її, її кличе зараз. Може, вийде з коляскою. А, там гори вдалечині, слухайте. Тут взагалі, тут це гірська місцевість. У мене зразу починає падати тиск. Слухайте. Зразу. Бо тут е, інший тиск. У мене вчора впав тиск. Нормально. І я інші таблетки тепер приймаю там. Бо коли у мене тиск за сто п'ятдесят, я приймаю одні таблетки ввечері, а якщо якісь, якась муха сіла на мене, я перелякалася. А коли тиск менше, то я інші таблетки приймаю, то я вже почала приймати інші таблетки. Тобто вже тиск падає. Тут у мене тиск падає, в Києві у мене тиск не падає чомусь, не знаю чому. Ну, більше хвилювань, більше обстрілів, а тут взагалі тихо, мирно. Тут якщо щось таке, знаєте, гучне, то це, ну, мене це лякає, але це ж не війна, це просто щось, щось якось так ось. Діти галасують у школі, чутно їхній, їхній е, лепет, їхні звуки, крики <laughs> веселі. Тут взагалі дуже гарний парк, тут є для дітей, там різні качелі, каруселі, горочки, гірки, з яких вони спускаються і так далі. Тут і старші школярі люблять відпочивати.
І пенсіонери, і не пенсіонери, тут такий парк класний. І тут, знаєте, навіть у спеку, тут же спека буває до сорока градусів, навіть у спеку тут класно, тут інше повітря, тут інша атмос-, мікроатмосфера, знаєте, цього парку, вона оздоровча. Я вже трохи нагрілася, слухайте, <laughs> трохи нагрілася, коротше кажучи. Я туди не пішла на ту скам'ю, бо там тіні, бо там люди старі, вони щось там люблять порозмовляти, а італійці гучно розмовляють. Я туди трохи не пішла, але тепер бачу, що мене трохи мені припікає. Може, піду на мармурову скам'ю, сяду в тінь, бо мені спину припікає, розумієте? <laughs> Коротше кажучи, ось так. Ну, знаєте, у італійців своє розмірене життя. Вони, так, знаєте, живуть. Коли я з коляскою, було таке, що моя дочка пішла до магазину, а я з коляскою сиділа на вулиці. І вони дуже люблять підходити, дивитися на цю кол-, на, на те, що там в колясці, і на коляску, і на дитину. Бувають такі моменти, що я якось перелякалася, що я там сиділа, Ярослава пішла платити за інтернет, і ми були в іншому місці. Ми прийшли, там я сіла з коляскою, і підбігає італійка. Не здравствуйте, не доброе утро, извините. Ну, слушайте, заглядывает в коляску, смотрит на меня. І, знає, знаєте, ніякої посмішки на обличчі, щось таке. І я перелякалася трохи. А потім думала, господи, що це що за агресія? Грюня, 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 Грюня. Грюня, ну що, може підемо туди на мармурові скам'ї в тіньочок чи ні, чи як?
Можна?
Давай, бо тут уже мені припікає, і там старі сиділи, їм уже напекло, то вони побігли. <laughs>
Можна отут лавочка, є вільна.
Де? Отут. Ну давай. Я хочу сісти, щоб не було, щоб мені в потилицю не, не пекло. Ой. Угу. Тут такі троянди, слухай, взагалі. А, бачиш, я забула. Але я завжди дивлюся, коли я відходжу, я дивлюся. Ну, то пішли. Манюнька спить.
Ага, заснула.
Заснула. Тут була скам'я, мабуть, чи ні?
Е, за весь час, що я тут була, не бачу.
Ага.
Тінь гарна тут. Троянди. Мій улюблений римський фонтан, я його називаю. Троянди, слухайте. Сезон троянд. І багато дуже не розпустилося, ще бутонів багато. Так, вони тільки починаються.
Ти хочеш повну тінь чи трошки сонця?
Не знаю. Не знаю, що я хочу. Ну, так можна трошки з сонцем, слухай.
Ну, знаєш, що
Коляска дуже зручна. Ой. Грюня вже зайняла мені місце.
Ага.
Ви ще походите, да? Чи посидите?
Та, походимо.
Походіть, походіть. Ой. Грюня. Грюня цюпацюня, ти ж моя Грюся. Цюпацюся.
В десять має підійти моя подруга, але
Ага, ну то добре, походи ще. А я ще посиджу тут. Ой, ой, хрюки такі хрюки. Хрюки, хрюки.
хочеться.
Слухай, наче якась амфора.
Та то таке, це не те, що прям якась історичний знак.
Ну, може, такий дизайн. А моя хрюка.
Хрюк.
Ну, вона ж хрюкає. <laughs> Хрюка, Грюся, хрюка. Хрюка мала спить, да?
Як тебе тут називають?
Хрюку називають, бо вона ж хрюкає, хрюкає. Ну все, все, давай. Коротше кажучи, такий парк. І гори, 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 слухай. Гори, які гори, слухайте. Це ж гірська місцевість, п'ятсот метрів над рівнем моря. Ну все, вже двадцять хвилин я завершую.